Бронеавтомобілі – одна із найважливіших складових війни. Такий транспорт може безпечно доставляти піхоту на поле бою і виконувати широкий спектр завдань, починаючи від участі в штурмових діях і закінчуючи буксируванням артилерійських установок чи навіть контрбатарейних радарів. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками Зе Ес У отримали можливість впевнено та успішно просуватися між ділянками фронту. Зокрема, наші британські друзі передали для потреб фронту бронеавтомобілі Wolfhound, що в перекладі «Вовкодав». Ці машини мають колісну базу шість на шість, яка забезпечує їм хорошу прохідність і високу маневреність. Та головна фішка у тому, що це броньовик класу ем ар ей пі – Mine Resistant Ambush Protected, тобто захищений від засідок і практично невразливий до ворожих мін. Цей п'ятнадцятитонний монстр має просто велетенські розміри. Його озброєння можна змінювати в залежності від специфіки бою, а потужність дозволяє виконувати найрізноманітніші завдання на фронті. Тож у цьому випуску говоримо про Wolfhound, гіганта у світі бронеавтомобілів, який сьогодні допомагає Зе Ес У боротися із російськими окупантами. Фактично, Wolfhound – це броньована вантажівка, призначена на фронті для тактичної підтримки. Вона перевозить необхідні вантажі, боєприпаси, а за потреби може доставляти і людей. Для того, щоб правильно та ефективно використовувати її на фронті, наші військові проходили навчання в Британії. Все ж таки, це вже броньовик вищого класу. Його спроектували для перевезення піхоти і боєприпасів. І перше, і друге має доїхати на поле бою цілим і неушкодженим. Саме тому броня цієї вантажівки захищає від стрілецької зброї, артилерійських осколків, а ще наземних мін та саморобних вибухових пристроїв. Платформу для Wolfhound виготовляють у США. Цим займається американська компанія Force Protection Incorporated. Це якраз компанія, що спеціалізується на створенні захисту від балістичних та вибухових загроз. Ще у дві тисячі одинадцятому році цю компанію викупили General Dynamics. Це що стосується платформи. А от щодо броні та електронних начинок, тут в гру вступає британська корпорація ен пі Aerospace. Спільно вони створили ідеальну броньовану вантажівку, яка може виконувати тактичні функції. Найчастіше до війни в Україні вовкодави працювали в Афганістані, а з дві тисячі двадцять другого завдяки союзникам покажуть себе і на українських фронтах. Якщо зупинитися на тактико-технічних характеристиках, то важить Wolfhound аж п'ятнадцять тонн. Має понад два з половиною метри в висоту, майже три завширшки, а довжина понад сім метрів. Попри свою вагу та габарити, максимальна швидкість дев'яносто кілометрів на годину, максимальний запас ходу майже тисяча кілометрів. Вибуховий балістичний захист п'ятнадцять кілограмів. В екіпажі двоє осіб, а з озброєння кулемет або сорокаміліметровий гранатомет.
Простота конструкції дозволяє модифікувати Wolfhound під власні потреби і специфіку бою. Але за замовчуванням на озброєнні цього броньовика може стояти три види зброї: кулемети калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім чи сорокаміліметровий автоматичний гранатомет. Усе для захисту особового складу. Ну, а сама конструкція настільки потужна, що може витримати підрив п'ятнадцяти кілограмів вибухівки. Як і більшість інших кулеметів, ефективна дальність стрільби до двох кілометрів. Але це не означає, що можливості цієї зброї на цьому і закінчуються. Його можна оснастити спеціальним снайперським прицілом, щоб вражати цілі на більш далеких дистанціях. Та зазвичай так ніхто не робить. Два кілометри – це цілком оптимальний варіант, і цього вистачає навіть для бою на ближніх дистанціях, як от штурм населених пунктів чи вуличні бої у великих містах. В салоні цього броньовика можна перевозити вісім військових у повному бойовому спорядженні. Ці машини надійшли для зе ес у від Британії в рамках пакету оборонної допомоги. Вісім людей – це нормальна кількість. Є, звичайно, і бронетранспортери здатні перевозити більше військових, але вони не мають такого захисту, як ці восьмеро. Та й загалом, саме Wolfhound вважаються одними із найкращих у своєму класі. І в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками ці броньовані гіганти тепер працюють на благо України, допомагаючи відбивати російську агресію. Практично по усьому корпусу броньовика встановлена спеціальна металева решітка – це кумулятивна сітка, яка захищає від кумулятивних боєприпасів. А простими словами, унеможливлює шанси окупантів знищити броньовик за допомогою Пе Те Ер Ка. Вартість одного такого авто тримають в секреті, але якщо глянути на вантажівки, зроблені на тій самій платформі, то ціни на них починаються від семисот тисяч доларів. Тож можна припустити, що вовкодав коштує принаймні не менше. Однак це ціна, яку треба платити за безпеку і можливості, які дає цей звір. Завдячуючи стратегічному партнерству зі США, Wolfhound допоможе зе ес у відвоювати тимчасово окуповані території та наблизити перемогу України у цій війні. Адже пересуватися на броньованій техніці куди легше і безпечніше, враховуючи, що на окремих ділянках нашого велетенського фронту свист куль та снарядів над головою практично ніколи не затихає.